Інформаційна картина чергового дня тижня у викладі наших кореспондентів у поточному випуску новин регіону протягом наступних тридцяти хвилин. В студії Олена Данилюк. Вітаю. І ось короткий перелік головних тем цього випуску. Міністр молоді та спорту України відвідав з робочим візитом Івано-Франківськ. Обласний прокурор налаштований рішуче боротися із корупцією. Про це він заявив на брифінгу для прикарпатських журналістів. Українські та зарубіжні меценати підбили підсумки літнього благодійного сезону. Гроші на спорт після війни, пообіцяв міністр молоді та спорту України Ігор Жданов. Він відвідав Прикарпаття у рамках робочого візиту. Під час зустрічі з керівництвом області та місцевими активістами міністр пообіцяв виділити кошти на будівництво спорткомплексу, але після стабілізації економічної ситуації. Подробиці дивіться далі.
Відсутність тренувального комплексу, бігових доріжок, сучасних спортмайданчиків із штучним покриттям та басейнів – це проблеми, які потребують вирішення, а отже великих капіталовкладень, заявив на зустрічі із міністром молоді та спорту заступник голови Івано-Франківської облдержадміністрації Сергій Басараб.
Ми хочемо, щоб закінчилась накінець-то війна на Україні, стабілізувалася економічна ситуація, і тоді, по можливості, завдяки, знову ж таки, зусиллям громад, ми зможемо підготувати якомога більше спортсменів вищого рівня.
Ігор Жданов у свою чергу пояснив, що кошти на спорткомплекс будуть, але тільки після стабілізації економічної ситуації. На Прикарпатті він не вперше і знає про усі спортивні проблеми регіону.
Піднято абсолютно правильне питання про закритий палац спорту, якого так не вистачає Івано-Франківщині. Жаль, обмежене сьогодні зусилля держави, але я переконаний, якщо держава візьметься, органи місцевого самоврядування, ще ми залучимо приватних інвесторів, то ми цю глибу з місця стронемо.
Міністр запропонував місцевій владі механізм отримання коштів на будівництво спортивних об'єктів через фонд регіонального розвитку та пообіцяв сприяти Прикарпаттю у фінансових питаннях. Але Ігор Жданов хоче бачити об'єктивну картину спортивних споруд краю.
Ми їх зараз обговорювали, тільки що питали. Ми цю звітність повністю поміняли, тому що вона абсолютно нічого не відображала. Що там за е, кількістю спортивних споруд Івано-Франківщина була більше, ніж Швейцарія. Це правильно Роман Вірастюк це сказав.
Я хочу, ми поміняли цю звітність, я хочу отримати її об'єктивно, ми потім будемо дивитися.
У рамках візиту міністр молоді та спорту України також відвідав Заросляк, Ворохту, Центр національно-патріотичного виховання імені Степана Бандери та інші об'єкти. Віталія Васильчук, Сергій Брагін. Новини, телеканал РАІ.
Вісім фактів одержання неправомірної вигоди. Саме стільки у плані боротьби з корупцією вдалося виявити прокуратурі області за останні два місяці. Цього недостатньо, адже мешканці Прикарпаття стикаються з корупцією ледь не щодня. Але тільки в поодиноких випадках вони звертаються до правоохоронних органів. Про усе це розповів обласний прокурор Владислав Братюк. Які ще питання порушувались під час чергового брифінгу, розкажуть наші журналісти.
Обласний прокурор Владислав Братюк відзвітував: за вісім місяців цього року до суду направлено сорок один обвинувальний акт щодо сорока трьох осіб. Вони вчинили сорок сім злочинів із ознаками корупції. Серед них три держслужбовці, шестеро посадові особи місцевого самоврядування, п'ять працівники органів внутрішніх справ, сімнадцять посадові особи юридичних осіб публічного права. Прокурор запевняє, налаштований рішуче та оперативно реагувати на корупційні злочини.
От буквально вчора був задокументований факт одержання правової вигоди одним із керівників навчального закладу за вчинення неправомірних дій відносно одного із суб'єктів відповідальності. До речі, іноземного громадянина.
З корупцією мешканці області зустрічаються мало не щодня, але тільки одиниці звертаються до правоохоронних органів. Не довіряють, каже головний прокурор області. Владислав Братюк запевняє, відомство готове до комплексної боротьби із цим явищем.
Біля кожного ми стояти не можемо. І це, я, на мою думку, і дозволяє на сьогоднішній день тій армії корупціонерів, яка ще є на різних державних службах, користуватися цим принципом вседозволеності і безнаказаності.
Результатом таких корупційних кримінальних справ мають стати не цифри, а судові рішення, переконаний прокурор. Втім, чи матиме відомство відповідних фахівців, адже до кінця року кожного четвертого прокурора України звільнять. Завдяки оптимізації з вісімнадцяти тисяч людей має залишитись п'ятнадцять тисяч. Також триває конкурс на керівників місцевих прокуратур.
Вони будуть територіально розміщені в найбільших адміністративних центрах Івано-Франківської області. Це Надвірна, це Тиcмениця, це Коломия, Калуш і місто Івано-Франківськ.
Обіцяє прокурор також стежити за тим, як витрачають кошти на ремонт доріг Прикарпаття. Віталія Васильчук, Юрій Чміль. Новини, телеканал РАІ.
В Івано-Франківську розгорівся конфлікт довкола приватного підприємства «Прімамед». Директор підприємства Роман Стефанишин переконує, що влада безпідставно відмовляється продовжувати договір оренди та виганяє з міської клінічної лікарні приватну лабораторію «Прімамед». Натомість у представників лікувального закладу інша думка. За словами голови профкому Центральної міської клінічної лікарні Анатолія Богуша, звільнену площу хочуть використати для потреб закладу. У ситуації намагалась розібратися Віталія Васильчук.
Медичний центр «Прімамед» орендує приміщення площею шістдесят сім метрів квадратних з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Договір складали на два роки одинадцять місяців. За словами директора, лише за три неповних роки, з травня дві тисячі дванадцятого до березня дві тисячі п'ятнадцятого, підприємство сплатило до бюджету майже сімсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень податків та понад двісті сорок п'ять тисяч гривень орендної плати. Попри це, міськвиконком вирішив не продовжувати договір оренди з «Прімамедом». Таким чином, підприємство вже два місяці працює незаконно, вважає Анатолій Богуш, голова профкому Центральної міської клінічної лікарні, завідувач хірургічним відділенням.
В центральній міській лікарні катастрофічно не вистачає площі. Ви собі представте, що йшов в мене в ординаторській ранком на п'ятихвилинці тридцять один чоловік. Кімната шість на сім метрів. Так само, люди не мають де роздягатися. Ми ще це терпіли, але зараз пішли комплексні ремонти.
За словами Анатолія Богуша, послуги, які надає «Прімамед», дублюються, адже у лікарні також роблять аналізи. Натомість директор приватного підприємства Роман Стефанишин заперечує, адже лабораторія міської лікарні акредитована на виконання аналізів лише за ста десятьма показниками, в той час як ліцензія лабораторії «Прімамед» дає їй право виконувати аналізи на двісті п'ятнадцять показників. Також керівник «Прімамеду» показав довідку фонду комунального майна міста. Згідно з документом, крім лабораторії, у лікарні орендують приміщення ще чотирнадцять орендарів на площі триста дев'яносто квадратних метрів. Причину такого рішення він шукає ще у дві тисячі восьмому році. Тоді між ним та головним лікарем Центральної міської клінічної лікарні Тарасом Масляком стався конфлікт.
Головний лікар, використовуючи е, свою адміністративну владу над працівниками е, лікарні, неодноразово, неодноразово е, збираючи е, завідуючих е, відділень, це особисто я знаю е, від завідуючих відділень, лікарів відділень, профільних відділень, забороняв використовувати аналізи, тобто лабораторні послуги лабораторії, яка знаходиться в центральній міській лікарні, тобто Прімамед.
Роман Стефанишин стверджує, що виконавчий комітет не попередив його у встановленому порядку про небажання пролонгувати договір оренди. Тому він вважає його продовженим автоматично. Підприємець каже, що якщо його фірма переїде у інше місце, то втратить ліцензію, бо документ виданий саме на адресу Мазепи сто чотирнадцять. Усі інші філії підприємства мають лише копії ліцензії. Виселення фірми призведе до того, що безробітними стануть п'ятдесят працівників.
У нас є контракт, у нас дуже великі благодійні е, е, Зараз проекти. От, от останній, самий великий, це на шістсот з чимось тисяч гривень, ініційований нами, погоджений з управлінням охорони здоров'я області, тому що це по області. І, ну, от така от ситуація. А питання всього-навсього шістдесяти семи квадратних метрів.
Натомість керівництво лікарні не бачить у цій ситуації жодного конфлікту. Мовляв, у лікарні катастрофічно не вистачає місця для хворих, а доценти змушені навчати студентів у підвалах. До того ж, рішення щодо оренди ухвалює не головний лікар.
Тарас Романович Масляк не вповноважений надавати в оренду приміщення. Він може тільки на заяві написати «погоджуюсь» або «не погоджуюсь». Потім документи йдуть в фонд комунального майна і рішення приймає міськвиконком.
Крапку у цій історії має поставити суд. Зі слів директора Прімамеду, заяву подала прокуратура, яка у цьому конфлікті виступила на боці міської влади. Перші засідання відбудуться вже у вересні. Віталія Васильчук, Сергій Брагін. Новини, телеканал РАІ.
Народний контроль Прикарпаття проводить просвітницьку роботу проти змін до Конституції. Свою позицію активісти громадського руху «Народний контроль» озвучили на Вічевому майдані Івано-Франківська у рамках акції «Народний контроль проти змін до Конституції».
Три смерті та більше сотні поранених під стінами вітчизняного парламенту. Конституцію під куполом переписували по-живому.
Народний контроль, зважаючи на той піднятий градус у суспільстві, йде до людей і веде роз'яснювальну роботу, що саме означають ці пункти. І ввівши такі зміни, ми можемо отримати дуже багато серйозних небезпек для цілісності держави. Раз, для узурпації і централізації влади, а не децентралізації, як про це говорять її автори. А два. А і третє, вкотре людей не почули. Група народних депутатів у Верховній Раді від народного контролю послідовно виступає за прозорість у прийнятті таких важливих речей.
Головний документ країни парламентарі правлять, не порадившись з народом. Це недопустимо, переконаний народний контроль. Спілкуючись з пересічними франківчанами, наші активісти наголосили, такі законодавчі правки можуть боком вилізти самим українцям, зокрема, узурпація влади у столиці та безконтрольність на сході країни.
Ну а от ці зміни як? Треба приймати, на вашу думку, чи ні?
Ні, ви що, ні в коїм випадку. Не можна, не можна їх приймати. Це є міна.
Міна сповільненої дії.
Міна сповільненої дії. І вона, ця лапа, махната російська лапа, вилізе там, де навіть ми не чекаємо.
Українських інтересів ні економічних, ні політичних вони не відображають. Незаконні збройні формування, вони дістають фактично легалізацію.
Я чорна людина, вони білі люди будуть, що? Їм особовий статус.
Для чого будуть воювати тоді наші діти? Ми цього не можемо ніяк зрозуміти.
Прикарпатці переконані, ці зміни поставлять хрест і на запланованій децентралізації влади. Та й взагалі, переконують люди, Конституцію краять однобоко.
Це відбувається без обговорення, ніхто ні з ким не радиться. Тобто зміни в Конституцію, як вносять, вони би мали вносити через референдум.
Певно, що так.
Враховувати, звичайно, думку людей. Тому що все залежить від народу, від людей.
Народний контроль вимагає, щоб президент, щоб Верховна Рада не проголосували зміни до Конституції.
В Івано-Франківську відбулось відкриття проекту «Соціальний медичний центр», де абсолютно безкоштовно надаватимуть медичні послуги усім, хто звертатиметься. Проект започатковано на базі медичної фундації Прикарпаття.
Змінити рівень здоров'я мешканців Івано-Франківська та області за рахунок створення кваліфікованих медичних послуг. Саме це має на меті проект «Соціальний медичний центр». Андрій Ткачук каже, це є хорошою соціальною ініціативою, яка дасть змогу багатьом людям, які не мають можливості пройти дороговартісне обстеження. Вони це зможуть зробити у рамках проекту абсолютно безкоштовно.
Цей проект переріс із соціальної діагностики, яка відбувалася за підтримки лікарів на базах торгових центрів, супермаркетів, гіпермаркетів. Ми бачили, що це є ментальність наших людей дозволяє. Ми побачили, що і по якості, і по мобільності, і по швидкості діагностиці ми можемо це дозволити, що за один проект на одному торговому центрі до нас зверталося від двохсот п'ятдесяти до трьохсот людей. І ми вирішили спробувати такий проект на шість місяців зробити локальним і стаціонарним з тими ж самими спеціалістами.
Приділятимуть особливу увагу тут і діткам, адже поруч знаходиться декілька шкіл та садочків. Дитячий отоларинголог Любов Пілецька каже, погодилась працювати тут охоче, адже такі соціальні ініціативи, на її думку, потрібно підтримувати.
Є вільний час після роботи, після основного робочого часу, після обіду. У нас є такі нюанси, що дітки навчаються в школі, і діти, які не мають гострої патології, а потребують інколи консультації планово, їм зручно прийти після обіду. Не стояти в чергах, не, скажімо так, не, не спішити, не прогулювати уроки, а прийти і проконсультуватися.
Проект розпочав уже свою роботу, тому всі охочі можуть пройти безкоштовне обстеження. Ольга Гриців, Сергій Брагін, новини телеканал РАІ.
В Івано-Франківську відбувся благодійний концерт «Європейські цінності для дітей України». Участь у ньому взяли відомі та поважні гості з України, Угорщини і Болгарії, які упродовж цього літа допомагали та організовували відпочинок в Угорщині для дітей, учасників АТО, внутрішніх переселенців та сиріт. Під час заходу всім організаторам, меценатам та волонтерам вручили нагороди.
На Прикарпатті урочисто завершили проект «Європейські цінності для дітей України». Масштабний задум, започаткований благодійною організацією «Фонд відродження Прикарпаття», став відомим не лише по всій Україні, а й за її межами. Підбили підсумки урочистим концертом.
У нас на Україні Хай же щастя буде в домі, пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Висловив подяку та благословив усіх на добрі справи блаженніший Святослав Шевчук.
Я хочу висловити сердечну вдячність усім тим добрим людям, які торкаються і своєю душею, і своїм серцем до болю українських дітей, яких особливо сьогодні потрібно пошанувати, підтримати, біль яких потрібно втамувати.
Юлія Марійчин каже, проект не був би таким успішним, якби не волонтери, які допомагали зранку до ночі.
І за це літо я побачила місію усіх волонтерів, які допомагали нам, не покладаючи рук, які залишали своїх діточок, чоловіків та близьких, щоб віддати увесь свій час для програми «Європейські цінності для дітей України».
Реалізація такого масштабного проекту відбулась завдяки угорській стороні, яка не лише створила умови для отримання в'їзних шенгенських віз для українців, а й повністю взяла на себе усі витрати з транспортування, проживання, харчування і організації відпочинку дітей. Генеральний консул Угорщини в Ужгороді зазначив, українській стороні вдалося впоратись з таким нелегким завданням.
Найважливіше, ви змогли побороти побоювання цих дітей, викликати радість та посмішку на їх сумних обличчях, ви змогли викликати сльози на очах строгих мужчин, які захищають свою батьківщину, надати надію сім'ям, що залишилися одинокими.
Також під час концерту було вручено ряд нагород та почесних грамот людям, які долучились до проекту. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.
Бурштин став чистішим. З настанням осінньо-зимового періоду у всіх кущах поблизу Бурштинського водосховища особливо помітні сліди літнього відпочинку. Аби прилегла територія стала чистішою, активні бурштинці через соцмережі зібрались, щоб навести лад у зоні відпочинку. Працювали навіть у дощ. Що з того вийшло, дивіться далі.
Андрій веде здоровий спосіб життя. Аби й інші могли займатися спортом, він разом з друзями встановили біля міського водосховища тренажери. Проте займатися доводиться серед купи сміття. Тому прихильники здорового способу життя після зарядки взялись за граблі і пішли прибирати.
Літній сезон закінчився, то ми вирішили гуртом, бачите, всі в спортивних формах, займаються тут спортом, бігають. І елементарно трошки прибрали там, там, там. Хоча ми вже і так кожен, кожен тиждень, чи раз в тиждень, чи два рази в тиждень просимо прибиральниць з парку, даємо гроші якісь там, щоб вони тут прибрали, бо вони кажуть, що вони ніякого відношення до цього не мають.
В Ж К О теж просимо людей, щоб приїхали і покосили тут траву. Вони кажуть, що в них це не їхня територія, вони до цього нічого не, не мають.
Прихильники спорту закликають відпочивальників не смітити.
По мірі можливості ми прибираємо і хотіли би, щоб всі це підтримували, щоб займалися спортом, так як ми, і щоб наш Бурштин був красивий і процвітав.
Я взагалі є корінна мешканка міста Бурштина. Я тут виросла і я дуже добре пам'ятаю цей мальовничий куточок, який він колись був і який він став зараз. Просто це було цивілізоване місце для відпочинку. Зараз воно перетворилося в якийсь такий дикий, можна сказати, острівець, занедбаний острівець.
Дуже обідно за те, що люди, які приходять сюди відпочивати, чомусь не розуміють, що сміття, яке вони сюди принесли, його треба забрати, тому що ніхто за ними це не буде робити.
Чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не смітять, в першу чергу. Тому закликаю всіх, якщо навіть роблять якесь барбекю чи пікнік, щоб за собою все-таки прибрали.
Ходять тут деякі рибаки, кажуть, це показуха, єралаш. Або ж <laughs> хоч би раз в місяць вони би таку показуху зробили, і було б набагато чистіше, набагато приємніше всім.
Ігор любить тут порибалити та каже, від риболовлі нема насолоди, бо доводиться щоразу прибирати за іншими.
Кожна моя рибалка починається з того, що я прибираю сміття, принаймні навкруг себе, тому що насісти нормально, від, ну, щоб відпочити неможливо. І я, почувши про цю акцію, вирішив долучитися до неї. Я рахую, що це добра справа. І люди ініціативні, активні. І дійсно нам треба піклуватися про наше довкілля.
Небайдужі бурштинці закликають не передавати своїм нащадкам у спадок гори сміття.
У мистецькій галереї «Бастіон» в обласному центрі незвичайна виставка. Експонують настінні годинники. Їх створили івано-франківці Михайло Савчин і Тарас Череп. Відвідали незвичну виставку і наші кореспонденти.
Студенти університету «Львівська політехніка» Михайло і Тарас не просто створюють годинники, а надають часу оригінальні форми. Юнаки співпрацюють майже рік, а робочий матеріал для свого творчого проекту Two Clocks вони збирали чотири місяці. Це старі вінілові платівки, яким за допомогою лазера надали різноманітних форм та прикрасили чудернацькими малюнками. Відвідувачі відгукувались про експозицію неоднозначно.
Мені, наприклад, незрозумілі трошки ці орнаменти до кінця, тому що в мене більш є розуміння народного орнаменту, більш академічного, який прив'язаний до архітектурних стилей, до певних мотивів. А тут нагромадження, бо орнамент – це не просто якась, якийсь візерунок, знаєте, він несе певне змістове навантаження. Ось, а тут трохи нагороджено різного.
Ну, нам, чесно сказати, дуже сподобалося. Дійсно, щось таке нове, сучасне, дуже оригінальне. Я б ніколи не подумала, що таке можна зробити. Дійсно, ми такі, ну, сказати, в шоці. <laughs> Дуже гарно, нам дуже сподобалося.
Це дуже круто, бо треба мати вміння гарне, щоб справді, ну, таке придумати і уява. Це головне, треба мати творчість і то все решта. Але ну, мені сподобалось, наприклад, я би хотіла. Мені найбільше вразила сова, і мені дуже сподобалось Івано-Франківськ. Ну, це дуже красиво.
Автори стверджують, попит на такі вироби є. Здебільшого їх замовляють на подарунки. Це підтверджує і арт-менеджер «Бастіону» Ірина Матоліч. Мовляв, уже в перші години виставки з'явилось двоє потенційних покупців. Це й не дивно, каже вона, оскільки роботи вирізняються ювелірною обробкою та оригінальністю.
Хлопці хотіли насамперед привернути увагу до тих таких старих і, здавалося б, непотрібних речей. І вони збирають їх десь навіть, не знаю, де десь по домівках і, мабуть, друзів. І за ну, за допомогою лазеру виготовляють от такі цікаві речі. Особливо мистецької вартості вони не мають. Єдине, то, що тут така дуже ювелірна обробка, така їхня.
Свої незвичайні годинники майстри презентують не вперше. Франківці вже мали можливість побачити їх на місцевих фестивалях та ярмарках. Цього разу виставка триватиме два тижні.
Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі «Новини України». Зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей держави.
Четверо правоохоронців, які постраждали у зіткненнях під Радою, досі перебувають у важкому стані. Загалом після кривавого понеділка у лікарнях залишаються сто тридцять вісім силовиків. Десятеро з них перенесли серйозні операції. У багатьох постраждалих осколкові поранення від бойової гранати. Нагадаю, її кинув один з мітингарів. Виступали активісти проти змін до Конституції щодо децентралізації. Ймовірний метальник гранати під Верховною Радою Андрій Гуменюк просидить за ґратами найближчі два місяці. Таке рішення виніс Печерський суд Києва. Гуменюка звинувачують у посяганні на життя правоохоронців та в теракті. Два місяці арешту отримали ще четверо підозрюваних у масових заворушеннях під парламентом. Загалом прокуратура просить тримати під вартою майже два десятки осіб. У Миколаєві викрили групу наркоторговців. Заборонений товар розповсюджували троє чоловіків та вагітна жінка. Її та ще одного злочинця затримали, двох інших розшукують. Під час операції правоохоронці вилучили опій, концентрат макової соломки та димедрол. Загальна вартість усього майже півмільйона гривень. Наркотики зловмисники продавали в автівці. Марки машин постійно змінювали, аби не привертати увагу правоохоронців.
Було вилучено наступне: опію двісті сорок мілілітрів, концентрату макової соломки більше п'яти літрів, димедрола більше трьох тисяч таблеток. Загалом сума вилученого складає близько чотирьохсот тисяч гривень за цінами чорного ринку.
Задержали на сбытие наркотического средства.
Там же тоже чьи-то дети. Да или нет?
Ну, значит, я буду воспитывать своего ребенка так, чтобы ему это не понадобилось. И стараться для своего ребенка сделать все, чтобы такого не было.
Рекордне пограбування в Києві. Зловмисники відібрали у потерпілого один мільйон гривень. Чоловік розмістив в інтернеті оголошення про бажання купити валюту. До нього звернулись потенційні покупці і домовились про зустріч. Один зі зловмисників сів із чоловіком в автомобіль, ще четверо чекали на вулиці. Коли грабіжники пересвідчились, що в чоловіка є гроші, вони силою відібрали у нього один мільйон гривень. Потерпілий звернувся до правоохоронців. У Львові отримати свідоцтво про народження тепер можна, не виходячи з пологового будинку. Поки пілотний проект працює лише в одному медзакладі. Там створили спеціальний кабінет реєстрації. Породіллям достатньо звернутися туди та озвучити необхідну інформацію.
Ми беремо ту заяву, що мама вже не ходила, централізовано йдемо, йдемо до себе, перевіряємо по всіх базах даних, видруковуємо свідоцтво про народження і на другий день приносимо.
Начальника в'язниці у в'язницю. В Запоріжжі керівника колонії зловили на хабарі. тридцять тисяч гривень він вимагав від ув'язненого. Той вкрав метал зі складу і міг отримати ще одну судимість. Начальник запропонував бранцю відкупитись. Хабарника затримали по гарячих слідах у його авто з частиною суми. А дружина корупціонера божилась, що гроші світяться ультрафіолетом, бо їх випадково випрала.
А видите на барсетке свечение, да, зеленое сбоку? Видите, Мирославович, да? Как вы поясните, что это? Откуда оно?
Я ж вам говорю, я ее стираю.
Порошок такой. А, стираю, а, Ферри, да? Так.
Посадовцю загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.
Підсумок подій за тиждень ми, як завжди, підіб'ємо у неділю шостого вересня, а докладну інформацію про поточну ситуацію в області ви можете регулярно читати на нашому сайті та слухати у випусках новин на Радіо РАІ. На телеканалі РАІ новини регіону ви можете дивитись щодня вісім разів на добу. Будьте завжди з нами, і ваше життя стане духовно багатшим і прогнозованим. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі. Нехай вам щастить!